Слава Ісусу Христу! Біблія є самою авторитетною книгою в світі, тому що вона написана очевидцями безпосередньо тих подій, свідками подій, які відбувалися від початку і до сьогодні. І це говорить нам саме про істинність і історії людства, яка описана від початку в Біблії, і авторитетність цієї книги. І є такі основні, скажімо так, критерії, за якими можна визначитися, чи людина являється, скажімо так, протестувати себе, чи я дійсно являюся християнином, чи ні. Перше, це виконання волі Божої, тобто учнівство. Друге, це є віра, третє Царство Боже. Чи в нас взагалі є розуміння про вічність, про сенс нашого життя. Далі п'яте Дух Святий, чи ми дійсно являємося водимі Духом Святим. Шосте це свята апостольська жива церква біблійна, без якої неможливо ніяке духовне зростання, ані розуміння взагалі Слова Божого. І сьоме це є книга Откровень. Книга Откровень це є печать Ісуса Христа на всі ці пункти. І закінчується вона такими словами, <clears throat> взагалі Біблія, в принципі, закінчується словами, що хто додасть щось чи відніме від цієї книги, того покарає сам Господь. На нього будуть накладені язви, прокляття, він буде вичеркнутий з книги життя. І це такий вагомий аргумент. І таке откровення нам дає Ісус, що коли ми служимо пророку, якщо ми служимо пророку, ми отримаємо нагороду пророка. Тобто, якщо ми служимо людині, яку поставив і обрав Бог, то ми відповідно служимо Богу. І це є істинна благодать Божа. Ціль кожного християнина стати священником, повноцінним священником, не в тому розумінні, як ми звикли, священник це не поп у рясі, якого зовуть там помагателять кадилом перед <clears throat> мертвим тілом, чи освятити машину, чи квартиру, чи ще щось там, чи немовля освятити, яке ще нічого не розуміє. І взагалі хрещення це свідомий вибір людини, яка розуміє, що вона робить, і яка робить свідомий крок на користь святості, на користь чистоти і на користь служіння Богу. Священники це люди-маяки, які мають вказувати людям шлях до спасіння. І не просто вказати цей шлях, а зробити так само з людини цей самий маяк, який буде далі вести до світла інших людей. І <clears throat> важливо нам в житті нашому збирати для Царства Небесного, інвестувати. Як люди звикли, там хтось бабку через дорогу перевів, чи ще щось там якесь комусь 3 копійки дав якісь, і він вважає, що це добрі справи, які його врятують у вічності, то це велика помилка. Бог запитає, скільки ми душ урятували, скількох людей ми привели до Бога, як ми скористалися своїм життєвим ресурсом у вигляді своїх фінансів, своєї енергії, свого часу, на що ми його витрачали взагалі, свій ресурс. Оце і буде аргументом, скільки ми часу приділяли Богу, вивчення Його слова, спасіння своєї душі та порятунком інших людей. Це і буде нашим, так сказати, аргументом якимось на користь нашого виправдання. Тому важливо розуміти, що Господь також говорить, що шукайте в першу чергу Царства Небесного і правди Його, а все інше вам приложиться, що ми маємо в першу чергу о горнім помишляти, про небесному, думати про вічність, а не про ці тимчасові матеріальні речі, які ніхто з собою не забере. Важливо брати приклад з людей Божих, які своїм життям показують нам приклад віри, завдяки яким до сьогоднішнього дня дійшло до нас Слово Боже в чистому, неспотвореному вигляді. Такі люди, як <clears throat> апостол Павло, до прикладу, який претерпів безліч мук, пройшов через шалені такі випробування <clears throat> і побиття там палицями, і побиття камінням, били його там напів ледь живого викидали вже, і в пучині морській, сказано, він там проводив певний час, і в пустелі, і чого він тільки не пройшов за своє життя, але він залишився вірний Богу, вірний вірі і, незважаючи ні на що, зробив вагомий внесок в розвиток християнства. Або взяти хоча б Івана, який також був наймолодшим з апостолів і на якому випала честь дати нам донести до церкви откровення, яке дане було від самого Божого престола Сину Божому Ісусу Христу. Ісус через Янгола свого дав це откровення Івану, яке являється підсумком Біблії і через призму якого нам важливо дивитися на весь Новий Заповіт, тому що там відкривається повнота, в принципі, і історії людства, і від початку і до кінця, і наші подальші події, і що взагалі причини та наслідки цих подій. Тож важливо розуміти, що Важливо нам акцентувати свою увагу на вічності, не думати про ці тлінні матеріальні речі. Вони мають бути на другому плані, тому що кожен постане перед Богом, і, як сказано в молитві «Отче наш», дай нам хліб наш насущний на кожен день. Мова саме про хліб духовний, який ми маємо споживати щоденно, споживати та ділитися ним. Далі в молитві «Отче наш» також сказано, що ми маємо прощати, і нам буде прощено. Це теж є такий вагомий аргумент на користь того, як ми маємо жити. І <clears throat> також є в молитві «Отче наш» прохання, щоб Господь зберіг нас від лукавого, щоб дійсно ми могли бути в опіки Божій. Тому благословляю кожного з вас, щоб дійсно ви правильно використовували свій життєвий ресурс, свій життєвий потенціал, думаючи дійсно про Царство Небесне, вкладаючи правильно свій життєвий ресурс. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.